Ну, типу повернення Амазону.
Добре, ми продовжуємо відеозйомку. На всіх режимах так само у нас тут є. Окей, ми відкрили пробочку. Так.
По режимах ти знаєш, який йде. Да?
Ну, це удар.
Два режими. Ну.
Так, удар і удар середній. Все, тут більше нічого немає, в принципі.
Коротше, бачиш, пусто.
Тут має бути тут масло, типу, так?
Да. Доталовуєш його до рівня. Так, щоб був рівень. Є. То в тебе повністю забитий рівень по літолу перфоратор.
Угу.
Тепер їдемо далі. Якщо би, коротше, проблема була десь далі.
Ну, секундочку, можна тільки. А тут, в принципі, дивишся, тут, ну, неважливо, скільки там є, головне це набити і все.
Да.
Воно потім під час нагрівання воно собі само
Да. Буває так, що оцей шатун деформує. Його скручує. Буває, що він отут тріскає, виламується, да.
тріскає, або підшипник має.
По-різному буває.
Ну, тоді вже удару не буде.
Ну, тоді взагалі не буде удару, да. Тоді ще й може і корпус отут відвалити.
Десь не може так, як воно.
З простих речей, ті, які треба провіряти, треба перевіряти рівень щіток.
Угу.
Є він, нема він, то важливо. Ну тут все просто. Тут в тебе виходить просто доступ. Є. Ну, щіток практично не зношений.
Ні, майже не відомо.
Да. Далі, якщо б в тебе була ситуація, коли тобі треба розбирати шпіндель, то коли отут щось заклинює.
Угу.
В цілому.
Якір треба все рівно знімати завжди, так?
Ні, якір не треба завжди знімати. Якір по звуку орієнтуєшся, коли гудить підшипник, або коли отут є надлишки смазки, отут починають лізти, то значить підшипники зношені.
Угу.
Треба буде розбирати ту частину, де підшипники. Щоб розібрати ударну частину, тобі до підшипників і до якоря не треба лізти.
Не треба рухати взагалі, да? Угу.
В тебе виходить все тут досить просто і на виду. Знімаєш штопор, знімаєш фіксатор. Фіксатор ставиться, оцей бугорок заганяється сюди. Просто отак вставляється. Нічого не треба зводити, проводити. Ні. Просто він вставляється.
Він має на своє місце і все, інакше він не стане, правильно?
Він в тебе стане по-різному. Но поставити тобі треба його цим бугорком сюди, щоб не поставити його другою стороною отак.
Типу. Ну, він не зайде, в принципі, навіть.
Він може зайти деколи, блін. Буває так, що отам є такий маленький штопорок. І буває, що він зношується і злітає. І коли він злітає, то в тебе оцей вал, який отам є, він може зсунутися ще далі сюди.
І ти його запхаєш в ту сторону, тільки він вже не буде працювати як треба. Ну, але ти зрозумієш, що навіть візуально, що він щось працює не так. І все одно сюди полізеш і переставиш. Ну, але, коротше, тут так, типу, щоб ти звертав увагу, куди ти його ставиш. Далі в тебе йдуть просто винти.
Чоловік.
Нормально беруть. Не завеликий.
Це звіріше я тут.
Оцей. Зриваєш їх тільки ударним, да.
Тільки ударно.
І навіть, що треба, що цей подовжувач замалий буде.
Подовжено.
Да. Можна взяти отакий. Можна взяти. З Андрія воно, напевно, вже отут. Ну, так.
Удар.
Бувають випадки, коли його треба ще простукати, бо воно не завжди відкручується. Ну, в тому легенько відкрутилося. Тут іде різьбофікс. Якраз на різьбофіксі воно буває, що треба простукати.
Автор різьби буде.
Бо можна провернути тільки головку і нічого не відкрутити.
Тоді треба болгарочкою прорізати і викруткою прямою і бац.
Да. Варіант один. Забити зірочку з набору оцих зірки пластрів. Береш перехідник на нього, береш молоток і прям набиваєш.
Забиваєш, я понял. Ага, і воно типу, ну.
Воно 100% відкрутиться. Понятно, що болт такий собі.
Добре, а як потім запасні болти десь у нас таке щось є чи ні?
Переважно вони, коротше, всі відкручуються.
Надіємося, що.
Ну, дуже рідко буває, що тобі попадеться якийсь такий, який ти не відкрутиш. Вдарив, відбив його, витягаєш. От в тебе весь ударний механізм. В ньому є в тебе ударник, який ставиться завжди отак. Можеш собі дуже легко запам'ятати на поршні оцьому. Це поршень називається отут. Зараз я його витягну. Він просто витягається вверх. Єдине, що треба знайти положення. В цьому поршні, виходить, теж є сальник. То, в принципі, два сальника, які генерують удар.
Удар.
Більше нічого тут нема.
Думаю, папір.
О. На них звертаєш увагу, чи вони, в принципі, виступають візуально, то найпростіше, да? Вони мають чуть-чуть виступати, і чи вони не згрижені. Тут та сама історія.
От його, він проглядається, да, якщо дивитись на нього в торець. І він не згрижений. Цей генерує удар, цей передає імпульс удару, ну, тобто силу удару переносить. Він тяжкий, тобто це якраз і основна рушійна сила, яка б'є. Да? Тобто цей генерує силу, цей передає її. Всередині в тебе ударник ще проміжний є. Отам, бачиш, от він вистає. З ним така сама історія. Береш магніт, або якщо не магніт, то викрутку якусь добру, в залежності, наскільки старий перфоратор, він в тебе має ходити.
Я маю добрий сальник, напевно, теж там є.
Ліпше. Да, ліпше можна і викруткою. Є, ходить. Тут не треба розуміти, чи він там ламається, він не ламається.
Він не ламається.
Він настільки потужний і великий, що він не ламається, але він клинить.
Мгм.
Тому його треба перевірити, чи в ньому є вільний хід.
Чи не всі? Мгм.
Просто чи є в ньому люфт, чи він починає ходити. Якщо він ходить, то все добре і в тебе проблем з ним не має бути.
То все добре.
Якщо він не ходить, от тоді, коротше, починається вся історія. Тоді його треба розбирати. І прям розбирати повністю для того, щоб долізти туди. Не знаю, можемо на тому розбирати, можемо на клієнтському не розбирати, можемо цей брак розібрати, щоб клієнтський сильно не портити лишній раз.
Ну, бо що, типу, ну да.
По цій частині
Тут електрично вже, в принципі, лишилося так.
тут
Ну там все.
що може вилетіти? Кабель, буває часто підшипники. Як колем, да? Теж покажу зразу, напевно, на тому цілому. Я відкручую ручку не до кінця. Якщо проблеми в ручці, взагалі немає ніякої. Є. Далі я її знімаю, отак розводжу. Все, вона в мене розведена. Щоб не розбирати повністю ручку, потім не вкладати назад кабеля.
Кабелі. Угу.
Щоб було швидко. І тоді відкручую 4 цих болта, які тримають, в принципі, весь перфоратор. Є, розібрали тут. Далі він ділиться на дві частини. Да? Є механічна частина, ти її можеш тут розколоти. Є електрична частина, ти її можеш тут розколоти, витягнути. В залежності, що тобі треба.
Чому так? Бо щоб лишньої роботи не робити. Ну, якщо тобі треба розібрати якусь певну частину, да, інструменту, то нащо повністю все колупати. Для того, щоб електрично, понятно, відводиш щітки, бо лишаєш їх, просто скидаєш з пружини, щоб вони потім не повтикались всередину, не позалазили і, відповідно, легше було їх потім поставити. І викруткою плоскою відводиш отут електричну частину. Все, в тебе є електрична частина. Провіряєш підшипник, я його так провіряю.
Чи гудить, чи ні, типу, да?
Да.
Чи люфт? Легенько є, але в принципі, чи
Якщо є шум, люфт люфтом, він тут практично не буває, бо підшипники тут добрі. Тут буває шум. Я буває, да, просто додаю трошки ще смазки, для того, щоб він довше і більше походив клієнту.
трошки масла.
Бо потім, якщо він вилітає, то стається гірше. Розбиває отут, да,
Нижню частину і якір статор і
підгорає ротор по всіх можливих місцях, які є. Легенько зняв сальник. Далі є ще ця частина перфоратора. Тут є прокладка. Вона буває знімається добре, буває знімається погано. Тому треба дивитися, як воно, що воно. Я в цілому його відбиваю.
у нас є такі запасні прокладки, нічого, чи треба самому вирізати. Чи садити на якийсь силікон герметик.
Ну, герметик переважно садиться. В цілому там немає чому сильно витікати. На ще старіших моделях там взагалі нічого не було. Ще хочу. Ось, в принципі, весь механізм. На що тут можна звертати увагу? На зуби ротора, чи вони не загрижені, чи вони не зношені, і на зуби оцієї шестерні. Вона, в принципі, буває, що любить зношуватися разом <clears throat> з самим ротором, через те, що в неї якраз отут основне навантаження на удар. Тобто вона генерує удар. Буває, ця зношується теж, ну, дуже рідко. Тут механізм Тріщотки. Він стоїть на пружині. Всі оці нові перфоратори, вони з пружиною, з механізмом тріщотки проблем не мають. Тобто раніше тут стояли пружинні шайби, стальні шайби півкруглі, які під своєю вагою просідали, так як та пружина на прямому перфораторі. Такий самий отут механізм. Там бували моменти, що вони з часом тріскали, лопалися, розліталися і, відповідно, переставав він крутитися. Він бити бив, а в режимі сверління він його притискав і він зупинявся. Ну, тобто не було на зусиллі не було сверління. В цих зараз проблем взагалі ніяких нема. Раз тут стоять не підшипники, ну, не шарики, а бочки підшипник, тобто тут стоять в колі бочки. Воно набагато міцніше, ніж просто шарик, типу, бо не більший зацеп, більша площа. І другий момент, тут стоїть стальна пружина, що теж добре, бо воно більший ресурс має і довше зношується. Тому дуже рідко в тебе прийде такий перфоратор з такою поломкою. Переважно то буде щітки, то буде кабель, то буде кнопка, в залежності де він, в яких він умовах працює, в пилюці, не в пилюці, і мазут, мастило. По мастилу треба завжди і постійно говорити клієнтам, і особливо продавцям, які продають. Момент один – змащування бура, оснастки. Момент два – регулярна ревізія цього лючка і додавання літолу. Не будуть додавати, не будуть мастити, він буде приходити в ремонт і ламатися. Більше з ним проблем нема. Ну, тобто він ходить прекрасно, він справляється, він по вазі і по об'єму робіт він справляється. Питання в тому, що його не мастять. І то всі поломки, які в ньому є, всі зв'язані практично з тим, що він не маститься. В цілому, в тому перфораторі все, що можна було подивитися.
Якщо. Ні, якщо воно формоване ще, то можна подивитися як
Тут просто назад збивається цей механізм.
Якщо зроблене, то можна подивитися.
Той перфоратор досить простий. 20-й перфоратор буде складніший. І
Да. Це те, що ще не зібране.
по механізму передачі, і по самому шпінделю він буде менший, слабший, але складніший.
Зараз, секунду, я зайду.
Така конструкція. Оце 20-ка, виходить, 14-ка теж така сама буде. Тебе тут з ними потрібно більше часу затратити, щоб його зібрати.
Ну, є внутрішнє переміщення. Да.
Цей, бачиш, він складається елементарно. Тут виставляєш, вставляєш кнопку, виставляєш її під кут один, заганяєш.
То а, є статус Да.
Получається, ви там далеко, щоб можна було прочитати?
Поправляю шпильник йому.
Хочу статус. Статус можна вибрати, вон підготовлено, є, да, скасовано, виконано, чи ні, підготовлено 3.
Все, є. Можна назад скручувати.
Це якраз ті, що ми сьогодні відправляємо.
Шпіндель зараз розберемо на браці, щоб той не ламати.
Що там є? Пів. Пів. Четвертий, то. Але ні, чекайте, це не то. Це те, що Оксана щось 16 хвилин тому робила. Може бути, що так, але ну, так само, як і ви, і я, напевно, маю доступ тільки через Оксану.
Болти всі одинакові.
А, ну, не знаю, як мені Оксана, в принципі,
Тому тут нічого не попутаєш.
Всі шурупи маленькі, всі
я ж з Оксаною сиджу тут,
Да, всі маленькі, всі одинакові, 4
однакові, типу,
я типу не заходив.
коротших на шпіндель, 4 довших
Але це типу, ми сьогодні
далі воно як.
на основу
підготували.
Угу.
корпусу. Тому тут сміло можеш крутити.
Я це понял. Не задумуючись.
Да.
Але щось тут не то.
Ти казав, оця хрень, типу, з якою стороною, типу, вона має йти?
Що не то?
Отак разом мають.
Отак, типу, один до одного.
Да. Сальники мають сходитися разом, тоді вони працюють.
Угу.
Перепутаєш, не буде удару.
Тут якийсь номер.
Угу.
Ну, тобто, якщо.
Да. Ви можете подивитися, є операції. Ви заходите в інвентарію. І там згори є такі теж під меню. Я не пам'ятаю, як друга, але в мене операції, і там є внутрішні. І тут можна теж відсортувати по даті, напевно, да?
Бачиш, теж я їх закручую.
По даті.
Легенько.
Стараюся до першого щелчка.
Ну, у мене вони відсортовані по даті.
Якщо буває, що не вийде, але треба переважно так старатися, бо
Так, Оксана щось тут походу чи карта, вона щось робить.
легенько тут помастив, ігольчатий, щоб був у маслі.
Угу.
Але є.
Заклав його, все, він закладається. Дуже просто виставив його вперед, да, на
Блін, дату тут не можна.
Угу.
максимум, щоб він те добре, нормально зайшов.
Зайшов.
Далі, який процес? То коли ти розбираєш оцю штуку, да, грубо кажучи, вставляєш
Там, де статус виконано, вже є знизу. Ну, десь, не знаю, посередині вікна.
і ще трохи.
Там є номер 8, 7, це якраз те, що ми відправляли сьогодні на Сарагосу і Валенсію.
Все. І то в тебе готово. Тут в цьому механізмі вже теж, якщо йому там рік, звертаєш увагу на оці зуби. Ці зуби мають бути
Є у вас щось таке?
Отакі широкі. Буває, що вони гострі стають, і вони теж зношуються, бо на них приходить досить велика нагрузка.
Вони разом йдуть з якорем, та, з ведучої шестерні якоря.
Там, да, це вторвал, там та шестерня називається. Далі буває, теж звертаєш увагу на оці зуби, які отут знаходяться.
Не знаю, є виконано статуси, є виконано підготовка, підготовлено, скасовано вичернетка.
Оці. Отут всі края мають бути гострі. Ну, такі досить гострі.
От.
Буває, що він прямо що такий, ну, тобто там прям цілий кусок
Підготовлено. Можна знайти статуси, в принципі.
Зламаний, типу.
злизаний. Злизаний.
Чому ж не видно дати просто, я не розумію, чому.
Якщо він злизаний, погана фіксація, то теж може впливати. Буває, що клієнт приносить його і каже, що він в мене прокручується, да? Ти починаєш лізти сюди, тут те все ідеально, типу ти розумієш, що він би не мав прокручуватися.
Пів,
Ти дивишся сюди, в тебе нема такого, що...
завтра
Бо буває, що типу, тут половина зубів добра, а тут на одному куску прям зуби отакі, ну їх немає, їх з'їло.
40.07. Номер
Це означає, що він десь притиснув його в упор.
по цифрах номер
І він йому різко став на місці, двигун прокрутив тут, ну тобто зализав декілька разів, і зробилась яма.
чекайте, я вам скину зараз
І в тому місці вони теж можуть, ну, типу, поняв, в одному місці починати проскакувати.
фотографію.
Ну, але то вже більш такі деталі, типу, нюанси бувають.
Не виглядає.
Рідкісний.
Рідкісні, да. Ну, в цілому треба звертати просто увагу. І то стосується тих, які вже мають більше року, більше півтора року, два, ну, тобто ті, які давно працюють і прийшли до тебе тільки перший раз. Оцю штуку ставиш, зрозуміло, значком сюди.
До переключателя.
Да, в тебе і тут виїмка є, ну, видно, вирізка.
Треба циліндр
Все, тут головне тобі попасти в поршень і його закласти. Ставиш його отак, провертаєш як треба. Стараєшся наживити їх, щоб вони в тебе не повтікали. І закрутити.
Це всі внутрішні переміщення там.
Ці треба добре закрутити.
Да, але це те, що ми зібрали.
Все, ти їх затягнув.
Те, що ми маємо збирати, в мене зараз воно світиться на зборі.
Ця штука отак.
А це, що виконано, це вже
типу,
Да.
зібрано.
Поняв, воно може все відійти, бо ти бачив, воно там нема ніякого ні фіксатора, ні конуса прям такого жорсткого.
От є вчорашні нижче, є
Штопор.
сьогоднішні теж вище. То там є Amazon один відправляли сьогодні, теж ж звідси.
Там одна чернецька, а в другій виправлена теж, то вже відібрано теж.
Є, має тобі защолкнутися. І фіксатор. Получається, якщо ти ту штуку ставиш, то ручка в тебе має бути в цьому напрямку.
А те, що на Сарагосу і не.
І провіряєш.
З ударом на тому режимі.
Да.
Воно просто буквами вирішено, що пробую.
Ну, але провірити можеш, підстрахуватися мало як.
Ну,
Пробую зрозуміти.
Все, тут просто затягується виходить і закручується кришка. Тут в тебе перевірений перфоратор, який ти знаєш, що він має робити точно клієнтів. З ключом біда, блядь, тільки.
Мабуть, не можна подивитися, що.
Щось, блядь, тобі всі ключі якісь не ті дали.
Ні, ну і взагалі Іван питався в Каті, куди вона робила переміщення, щоб зрозуміти, це яка це ну, бо якщо це Сарагоса, то хоч понятно. А от Валенсія, то їх дві, яка з них є яка, непонятно взагалі.
та і в принципі все. Ні.
Ні.